Миколай прийшов святий, він сьогодні головний, а в мішку у Миколая купа іграшок святкових, ялинкових, різнокольорових. Будемо зараз ялинку прикрашати, ось тільки треба загадки відгадати. Коли свято Миколая малечу обдарує, настане інше свято, і люд заколядує. Чужі зрідняться, як братове, бо втішить всіх Різдво Христове. У якому місті гожім в світ прийшло дитятко Боже, вмить на мапі віднайдем славнозвісний Вифлеєм. У Вифлеємі в бідній стаєнці всі поклонялись Божій дитинці. Як же назвала дитяточко мати, та як Пресвяту Богородицю звати? Дитятко Ісус, Богородиця Марія. Як від хати і до хати діти йдуть колядувати, колядник підносить стрімко осяйну різдвяну зірку. Дідух на покуті, кутя гордиться, бо серед страв вона найголовніша. Усі чекають, щоб зійшла зірниця. Вечірня зіронька, найперша, найясніша. І квокче, й мукає, і тішиться малеча, в соломі ласощів шукає. У святвечір. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Кутя. Кутя, узвар, пампушки, грибочки, голубці, і риба, й борщик запашний. Хто їв їх, молодці. От ще б хто взяв і підказав, це ж скільки всього різдвяних страв. 12. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніп усівся чинно, як пращур наш. Дідух.
А на Різдво в містах і селах ватага ряджених веселих заходить зірочкою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати, це ж вертеп. Йде вертеп із хати в хату, крізь білу порошу. Не забудь обдарувати хлопця міхоношу. На Різдво у всіх оселях чути пісні ці веселі. В них про сина Бога згадка. Зветься пісня ця колядка. Про народження Христа віщають і колядки весело співають, а за це цукерки і медівники у мішок складають. Колядники. А підкажіть, малята, як на різдвяні свята зазвичаєм вітаються. Христос рождається. А як нам відповісти, бо це дитя пречисте? Славімо Його! Молодці, всі загадки відгадали, а якщо ні, то багато чого пізнали. Свято наближається, і ялинка наряджається.